Це ізьовий саундтрек. Тут просто нехуй навіть що впізнавати. Привіт, Шипчик, привіт, що ти? Що ти? Що ти, роботяга? Я просто занадто багато разів бачив це кіно, щоб не впізнати це. Бот питаєш? Тобі оці ця музика нічого не нагадала, Рен, оця? Оця. Ти тут що? Я? Я нічого. Сиджу. Сиджу, чекаю у море погоду. Сиджу, чекаю у море погоду. Це, блядь, за класичним сценарієм. Ні, нічого не нагадало. Мабуть, тільки я його занадто багато разів дивився. Шоушенк Redemption. Шоушенкіч. Втеча з Шоушенку. Ти не дивився «Втеча з Шоушенку»? Я, до речі, книгу так і не прочитав. Дивно, я думаю, її всі <laughs> дивилися. Ну тоді ти вже знаєш, що сьогодні треба зробити. Тоді ти вже знаєш, що сьогодні треба тобі буде зробити.
Psst. Hey, I know who you are. Hail Sithis!
Не чекав. Не чекав, Хеліч, не чекав. Який приємний сюрприз. Який приємний сюрприз. Що-що, але не чекав. Дам, дам, дам. Привіт, капітан. Привітики. Драйвер Рінго, це я. Пам-бам-бам. Оце, здається, прикольно. А, ні, це не той. Що там в тебе? А, з Дюнкерка. Дюнкерк колись дивився, да. Дюнкерк було діло. Що ти, капітаніч? Виспався? Приєднуйся до лав прикордонників, чат. Чат, приєднуйтесь до лав прикордонників, блядь. О. Дюнкерк я один раз дивився колись. Я буду якось його передивитися. Дюнкерк пам'ятаю. Пам'ятаю історію пілота. Якісь рядових. Там такий сюжет, здається, там нема чіткого якогось героя, чи я плутаю. Короче, занадто давно дивився цей Дюнкерк. Що там довгенько сиділи? Ні. А котрий ти пішов? Дюнкерк пам'ятаю. Там набір історії, наскільки я пам'ятаю, точно. Ой. Там герой — це війна. Ну от.
Ланка, привіт. А ти знав, що Дюнкерк це, блядь, ремейк іншого кіно? Я не знав. 58-го року. Я не знав. Я, блядь, просто загуглив. А Дюнкерк це, блядь, ремейк кіна 58-го року. Вітанечка, вітанечка, шановний. Та, да, воно ж ще не старе. Скільки йому? Років 5? Ну, типу. Років 5 йому. Да, то там ризиковано таке дивитися. Ні герой, ні цікавого сюжету. Чи 4 з чимось. А, ну тоді, блядь, капітаніч, десь о 6 ми, блядь, розбіглися. Десь о 6, мені здається, блядь. Я вже не пам'ятаю. Ну, вчора, блядь, була помилка так довго сидіти, звичайно. Потім важко в себе приходити. Я так і думав. Я так і думав. Да, біля шостої щось таке. Я вже сам не пам'ятаю. Заснув я точно десь о сьомій. Якісь пісні занадто сумні, ви згодні? Зараз люди всі засумують і будуть плакати. Засумують і будуть плакати. Давайте щось не сумне. Зараз щось поставлю вам не сумне. Занадто веселе. Горзен, дякую. Зараз я подивлюсь. Апаля.
Пара-пара-пара-пара. Привіт, Орзен. Ба-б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 а. Дякую, дякую, Орзен. Ах ти шельма, Орзен. Ну ладно. Вирішив мені нахуй добити. Добити мені мій цей во. Так. Я вже забув, як той канал називається. Бля, чувак, 3 години, йобаний рот. Йобаний рот. Ладно, раз ти сам тягнеш весь цей Warhammer, зробимо тобі, блядь, знижку. Людина в соло тягне всю цю двіж. Зробимо тобі знижку вже. Ба-ба-да-ба-да-ба-да-ба-да-ба-да-ба-да-ба-ба-ба. Привіт, Citizen. Па-па-па. Па-ба-па-ба-па-ба-па-ба-бам. Па-ба-па-ба-па-ба-па-ба-бам. Па-ба-па-ба-па-ба-па-ба. Па-ба-па-ба-па-ба-па-ба-бам. Па-ба-пам, па-па-ба-пам-пам. Пара-пара-пара. А мені знижку зробиш, дивлячись на що. Орзену я роблю знижку, бо, блядь, людина в соло тяне цей весь Warhammer сама. Там йобане, блядь, йобане трьохгодинне відео.
Що тягне? Вархаммер тягне. Ні, на Володаря Перснів не